Ви теж чули, що шаблон Archicad пришвидшує роботу в 2, 3 чи навіть 4 рази. Але погодьтеся, звучить це трохи абстрактно, ніби щось маркетингове сказали і на тому все. Тому сьогодні у відео я не буду просто розповідати про те, як шаблон пришвидшує роботу. Я хочу показати це на практиці, відкриваючи файли та демонструючи приклади. Причому я буду показувати це не як розробник шаблону, адже це не моя експертиза, це точно Мішина експертиза. Я буду показувати це як звичайний користувач, який хоче по максимуму інвестувати час у проєктування, у розробку крутих концепцій і зовсім не хоче паритися з рутиною. Зараз ми з вами зробимо дуже просто. Я покажу ті конкретні дії, які ви 100% робите у кожному проєкті без винятку. Будемо рухатися за таким принципом. Спочатку я буду відкривати файл, у якому підвантажений стандартний шаблон Archicad, а потім файл, у якому завантажений наш авторський шаблон, з якому ми працюємо в студії, а також в якому працюють усі наші колеги-студенти на навчальних програмах. Зараз я відкрила файл зі стандартним шаблоном, і ми переходимо до першого кроку – це моделювання. Бо який би ви проєкт не починали, чи то архітектурний, чи то дизайн-проєкт, ви починаєте з того, що моделюєте стіни, перекриття, розставляєте об'єкти. І тут починається найцікавіше, тому що якщо ви <laughs> приступаєте до роботи, наприклад, концепції, то для того, щоб вам змоделювати стіни, то ви переходите в інструмент стіна, або ж вибираєте щось із того, що тут є в стандартному, або вам доведеться створити нове, налаштувати кожен матеріал, його відображення. Якщо ви, наприклад, змоделювали вже стіни, вам <laughs> перейти треба до об'єктів, то, відповідно, ви знову ж таки будете вибирати об'єкт, налаштовувати його, розташовувати на плані. І ось подивіться, він одразу відображається, наприклад, зеленим. Для того, щоб він відображався нормальним кольором, вам або потрібно буде це змінювати в налаштуваннях, або знову ж таки заходити і створювати графічну заміну, нову, тому що її не створено. Знову ж таки, якщо у вас не налаштовані шари, то доведеться вибирати або з того, що є, або створювати додатковий свій. Я не знаю, як у вас, а у мене в людини, яка створює багато концепцій, на цьому моменті з'являється багато стресу, тому що у мене в голові вже зафіксована ідея, вже зафіксована концепція. Я хочу її втілити, реалізувати максимально швидко, щоб нічого не забути. А тут мені все доводиться налаштовувати буквально годинами. Тепер давайте розглянемо, як це все працює у налаштованому шаблоні. Тут є моя улюблена панелька, це панель вподобань. Погляньте на цю структуру папок, яка вже створена. Насправді у цій панелі створена власна бібліотека. Тобто тут уже збережені найчастіші елементи, якими ви користуєтеся при проєктуванні ваших проєктів.
Відповідно, тут є своя структура папок, і для того, щоб мені почати проєктувати, мені потрібно всього лиш виділити і знайти ту папку, яку мені потрібно, звідси вибрати, наприклад, налаштовану стіну і вже почати її моделювання. Якщо мені, наприклад, не підходить конструкція цієї стіни, можу легко замінити її на наступну. Після того я можу перейти у папочку, наприклад, прорізи та отвори, вибрати двері, і знову ж таки у мене тут вже є налаштовані двері. Так само налаштовані вікна, так само налаштовані різні елементи для обмеблювання. І найкраще, що люблять наші колеги-студенти, які проходять наші курси, це налаштовану навісну стіну. Тому що насправді це не найпростіший інструмент, але коли у вас є ось така організована бібліотека, то дивіться, наприклад, мені треба зробити підлогу паркетом. І в мене вже все налаштовано, я просто беру і роблю цю підлогу. Клік-клік, два кліки, і у мене вже змодельовано, погляньте, підлога з розкладкою ялинки. Буквально два кліки. Панель вподобання – це, по суті, одна з найбільших переваг налаштованого шаблону. І вона з'явилася саме з такої потреби моєї, коли я працювала над багатьма плануваннями і почала просто скиглити Міші, що мені набридно налаштовувати одне і те саме сотні разів. Навіть якщо у кожному вашому проєкті з'являється 20-30% нового, ви можете легко додавати це все до цієї структури і не витрачати свою енергію та час на рутину. Ну що ж, ми з вами знову повернулися у стандартний шаблон. Допустимо, ми змоделювали модельку і упустимо цей нюанс, що виглядає вона не дуже. Наступним логічним кроком буде це оформлення потрібних креслень. Якщо ми поглянемо на карту виглядів у стандартному шаблоні чи на книгу макетів, то, звісно, тут не буде ніяких збережених виглядів, які вам потрібно. Для того, щоб зберегти, наприклад, потрібний план або 3D-документ, вам потрібно буде натискати кожного разу «Створити новий вигляд», налаштовувати комбінацію графічних замін, модельні вигляди, кожного разу перезберігати ці вигляди для кожного вашого плану, розгортки чи 3D-документу. Звісно, це займе просто неймовірну, колосальну кількість часу. Тепер давайте поглянемо, як це буде працювати у налаштованому шаблоні. Я його відкрила зовсім чистеньким. Зараз от в карті виглядів я понатискаю на вигляди, наприклад, обмірний план, план демонтажу, і ви бачите, що тут нічого не відображається. Для того, щоб вам продемонструвати, як це працює, я зараз у цей файл підвантажу 3D-модель, звісно, щоб це не моделювати. Для цього я перейду у файл, взаємодія, об'єднати файли і виберу файл, де у мене вже є 3D-модель. Ви такого, звісно, не робіть, особливо, якщо у вас не налаштовані шаблони однакові, тому що це буде тільки хаос. Натискаю «Відкрити», «Об'єднати».
І зараз у нас тут з'явиться моделька. Вставляємо її у файл. Тепер давайте поглянемо, як відображається 3D-модель. Я перейшла на вкладку, яка збережена у карті виглядів, на 3D-модель без стелі. Ось так відображається моя 3D-шка. І тепер, якщо я буду у карті виглядів переключатися між виглядами, наприклад, обмірний план, то відповідно тут буде відображатися все, що повинно бути на обмірному плані. Якщо я перейду на план демонтажа, тут буде відображатися все те, що потрібно на цьому плані. План монтажу, відповідно, план гіпсокартонних конструкцій, план сантехнічних приладів і так далі. Єдине, що мені потрібно буде зробити зараз з цими планами, це знову ж таки відкрити панель вподобання, перейти до збережених 2D-елементів для оформлення, наприклад, там обміри і так далі. Вибрати звідси виноски, розміри, які мені вже потрібні, знову ж таки, з налаштованими шарами, і вже пооброзмірювати. Погодьтеся, що це вже буде набагато швидше, ніж кожного разу створювати новий вигляд. Якщо я прийду до книги макетів, то знову ж таки на цих макетах вже розташовані відповідно плани, відповідні специфікації. І як бачите, специфікації також вже автоматично рахуються. Тому що якщо я перейду у карту виглядів, наприклад, і натисну на специфікацію сантехнічних приладів, то, звісно, тут вже є сантехнічні прилади, адже у моделі ми їх розташували у вірному шарі, занесли у властивості виробника, модель, їхню кількість, відповідно, специфікація вже автоматично сформована. Так само, наприклад, специфікацію техніки. Так само буде і з підрахунками, якщо ви коректно змоделювали 3D-модель. Звісно, кожен проєкт має свої унікальні відмінності, але в цілому, взагалі, якщо ви працюєте над, наприклад, дизайн-проектами, то це завжди переважно будуть одні й ті самі розділи, одні й ті самі потрібні плани чи специфікації. Звичайно, ви можете додавати нові вигляди, нові специфікації, нові підрахунки, але це буде займати значно менше часу, ніж би ви це робили з нуля кожного разу. Давайте на завершення зафіксуємо найголовніше. Шаблон – це не магічна кнопка, не попередньо налаштований файл. Шаблон – це система, логіка, яка допомагає вам рухатися від вашої ідеї, концепції до готової деталізованої 3D-моделі та робочих креслень. І, звісно, критично важливий момент – шаблон не існує і не працює сам по собі. Навіть якщо я вам зараз надам цей готовий шаблон, але ви не будете розуміти, як він працює, як з ним глибинно, з кожним налаштуванням працювати, це буде все одно, що я вам дам фортепіано і скажу грайте, а ви не знаєте нот. Саме тому цей шаблон, який я вам щойно показала, Входить до кожної нашої навчальної програми, як для дизайнерів, так і для архітекторів. І саме наше глибоке послідовне навчання в зв'язці з цим шаблоном дає системний і передбачуваний результат нашим колегам. Тому, якщо вам сподобалося це відео, воно було для вас корисно, обов'язково підтримайте його лайком та коментарем. Якщо ви хочете працювати системно, логічно, у задоволення, то ми чекаємо вас на наших навчаннях. Посилання на реєстрацію залишаю в описі до цього відео. До зустрічі!